Автопарк, місто Київ, Сумська два. В нас в наявності з'явився такий от Volkswagen Passat, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра бензин на автоматичній коробці передач. Машина в дуже хорошому, достойному стані, він був привезений з США, в нього всього лише один власник тут, в Україні. Пошкодження у нас були по передній частині, все якісно відновлено, тут зазори в ідеалі, ніяких нарікань немає, фулова оптика. Присутні також парктроніки по передній частині. Тут зазори також все окей, фарбовано по факту у нас е, два елементи, три елементи. Це капот, крило і е, дверка. двадцяті такі от легкосплавні диски з новою гумою літньою. По задній частині маємо парктроніки, також присутня камера заднього огляду. Багажне відділення, в принципі, для цього автомобіля досить об'ємне. Все відкривається, все закривається. Безключовий доступ у нас присутній по салончику. Салончик чорний, шкіряний, в хорошому стані. Є підлокітник для задніх пасажирів. Стеля без нарікань, присутній люк. Тут у нас є ю ес бі входи в задньому підлокітнику. Датчики мертвих зон, повний електропакет, електрорегулювання сидіння, автосвітло, круїз. Таке от мультикермо в хорошому стані. Пробіг у автомобіля всього лише сорок одна тисяча кілометрів. По центральній <clears throat> консолі штатна мультимедіа, є підігріви сидінь, клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, все заводиться, все працює. Також присутнє тримання в смузі. На приборній панелі жодної помилки. Машинка не димить, працює рівненько, стан нового автомобіля, реально. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.